Привіт усім! Сьогодні ми занурюємося у світ тексту в Photopea. І повірте, ми навчимося перетворювати прості слова на щось справді вражаюче, на справжні елементи дизайну. Звісно, слова, вони для того, щоб передавати сенс, доносити головну ідею, це їхня основна робота. Але ж текст – це набагато більше, ніж просто інформація. Саме дизайн вдихає в нього емоцію. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як зробити текст потужним інструментом, який створює настрій і змушує зупинитися. Окей, ось наш план. Спочатку основи, текстові шари, потім перейдемо до інструментів і стилів, далі трохи магії з ефектами та вектором. І на фінал підготовка до власного творчого проекту. Ну що, поїхали? І так, починаємо з самого фундаменту. Щоб робити професійний дизайн, треба розуміти, з чим ми працюємо. А в Photopea є різні типи текстових шарів. Давайте ж глянемо, які саме. Так от, у Photopea є три ключові типи тексту. Перший – точковий, другий – абзацний і третій – текст по кривій. Кожен з них, ну знаєте, має свої фішки. Зараз розберемось, де і який краще використовувати. Дивіться, все дуже просто. Точковий текст – це, по суті, заголовок. Один рядок, яскравий, помітний. А от абзацний текст – це вже основна частина, знаєте, як стаття в журналі. Вона акуратно вписується у свою рамку. Зрозуміти цю різницю – це вже, можна сказати, пів справи зроблено. А тепер, цікаве питання. От чому текст можна розтягувати хоч на весь екран, а він залишається ідеально чітким, ніяких пікселів, ніякого розмиття. У чому ж тут секрет? А секрет у слові «вектор». Уявляєте, шрифти – це не картинки з пікселів, це, по суті, набір математичних формул, лінії, криві, і саме тому їх можна масштабувати як завгодно, а вони ані трохи не втратять своєї чіткості. Ось, погляньте, зліва – вектор, чіткі краї, хоч під мікроскопом роздивляйся, а справа – растер. Варто трохи збільшити і все, попливли пікселі. Векторний текст можна редагувати, змінювати, а растровий – це вже просто картинка. Тому запам'ятовуємо, поки є можливість, тримаємо текст у векторі. Так, з теорією розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Ми знаємо, чому текст такий крутий і гнучкий, а тепер давайте подивимось, як з ним працювати. Беремо до рук інструменти. Отже, наш основний інструмент – це, звісно, текст, клавіша D. Все елементарно. Просто клік і готовий точковий текст. Клікнули і потягнули, отримали рамку для абзацу. Простіше не буває.
Далі панель «Символ». Це, так би мовити, наша панель керування кожною окремою літерою. Шрифт, розмір, колір, а ще такі важливі речі, як кернінг, відстань між символами та інтерліньяж між рядками. Саме ці деталі і відрізняють професійний дизайн від аматорського. Ну а якщо тексту багато, на допомогу приходить панель «Абзац». Тут ми налаштовуємо вирівнювання, відступи, інтервали, все для того, щоб текст був не просто красивим, а й щоб його було легко і приємно читати. Щоб він дихав. Ох, знайома ситуація, правда? Просто стіна тексту. Читати таке, не дуже хочеться. Все злиплося, сенс губиться, очі втомлюються. А тепер – та-дам! Подивіться на різницю! Всього кілька налаштувань у панелях «Символ» та «Абзац», і той самий текст виглядає зовсім інакше. Чітко, стильно, професійно. Ось це і є сила типографіки. Гаразд, з основами розібралися. Текст виглядає акуратно. Але ж нам хочеться більшого, правда? Час додати трохи магії. Поговоримо про ефекти, які зроблять текст дійсно виразним. Наприклад, деформація тексту. Можна змусити слова буквально танцювати, зігнути їх дугою, пустити хвилею, що завгодно. Це суперінструмент для логотипів, постерів та й просто щоб додати дизайну динаміки і характеру. Або ж класика жанру – тінь. Здавалося б, дрібниця, але саме вона додає тексту глибини, об'єму, вона ніби піднімає його над фоном. Робиться це буквально в кілька кліків, а ефект колосальний. І тінь – це ж тільки початок. У стилях шару є цілий арсенал – внутрішнє світіння, обведення, накладання градієнтів, кольорів, візерунків. Тут головне – не боятися експериментувати. Комбінуйте, пробуйте, шукайте свій унікальний вигляд. І знову повертаємось до нашого головного секрету. Всі ці трансформації, деформації, ефекти – все це працює бездоганно, тому що, правильно, шрифт – це вектор. Його можна крутити, вертіти, збільшувати, зменшувати, а він завжди буде ідеально чітким. Це і є наша суперсила. Що ж, ми пройшли весь шлях від основ до ефектів. Тепер в арсеналі є всі потрібні інструменти і знання. А це означає, що настав час творити. Давайте швиденько підсумуємо, що тепер є в нашому наборі інструментів. Ми розбираємось у типах текстових шарів, вміємо користуватися інструментами і стилями, знаємо, як додати крутих ефектів і, найголовніше, розуміємо всю міць векторного тексту. Цього більш ніж достатньо, щоб почати. І наостанок дуже важлива думка. Текст – це не просто інформація на картинці. Це такий самий елемент дизайну, як фотографія чи ілюстрація. Це наш матеріал, наша фарба. І працювати з ним треба так само творчо.
Ну що ж, тепер слово за вами. Який дизайн народиться першим? Можливо, постер або банер для соцмереж? Беріть ці знання і просто починайте творити. Успіхів!